Мої вітання усім сьогоднішньому дню. Сьогодні я до вас з рубрикою «Секрет підсвідомості». І сьогодні ми говоримо з, про тему «Зневіра у власних силах». Як це проявляється, чому це, а, я, що це відбувається в житті кожної людини, а як це проявляється в реальному житті, сьогодні я до вас з а, реальним кейсом. Тому доєднуйтесь до етеру, будете впізнавати себе, доєднуйтесь, пишіть, звідки ви, будете впізнавати себе. Пишіть, що у вас це було, або, можливо, у вас зараз є, а, такі, є такі питання по житті. І так, а, хочу трошечки пояснити, що таке а, зневіра в власні сили, з чим вона пов'язана. А, зневіра в собі, знаєте, коли ситуації, коли у нас опускаються руки, як говориться, да? І так, як це пов'язано в, з різними чинниками, але сьогодні я розповім, як це пов'язано з зневірою, які є там емоції, які нам не дозволяють рухатися вперед, і прям з такою вірою, що я це можу, що в мене є ці здібності, що ем, я е, володію цими талантами, і що в мене це, що в мене це вийде. Це більше стосується чогось нового, коли людина починає, але інколи звертаються люди з тим, що е, я завжди це робив, а зараз в мене не щось, щось не виходить. І м- зразу е, поясню, і зараз ще, ще один такий приклад потім е, наведу, крім, крім, крім того, що хочу сьогодні сказати. І так, е, як у нас проявляються наші власні здібності? Власні здібності до нас стукаються з, е, по-різному, але зараз так працюють енергії е, Всесвіту, що у нас постійно все дуже швидко змінюється, і е, енергії працюють таким чином, що наші здібності, е, індивідуальні здібності, інтуїтивні здібності, вони до нас стукаються інколи дуже в незвичний для нас час, коли ми про це не думаємо, коли ми про це не хочемо, або в нас просто вже є цікавість вивчити, що ж там, чим я, що я ще можу, да, які в мене там ще здібності, крім того, що я отримав, наприклад, освіту, займаюся якоюсь справою і так далі, що я ще можу. І е, такий запит е, цікавості теж буває, теж часто зустрічається до мене, хто хоче е, знати своє призначення, наприклад, чи просто знати, які, які здібності є, або е, запитати, чи можу я чимось займатися, те, що мені цікаво. І е, коли до нас стукаються такі здібності, вони, вони про що говорять? Про те, що прийшов, прийшов час пробудитися і прийшов час пізнати себе більш глибинно. Це якщо на такому рівні а, пояснити, що, що, що у нас. У нас через, через що це проходить? Це проходить через те, що ми маємо вийти із зону своєї комфорту, з звичної, звичного життя і подивитися на своє життя ще трошечки під іншим кутом. Інколи такі е, умови нам складає життя дуже некомфортні, це через якісь страждання, через якусь біль, через якісь дуже неприємні ситуації в житті, а інколи через цікавість. А мені цікаво. Тому і цей, і інший варіант, або через біль, або через цікавість, він присутній в житті. По-іншому люди не приходять, не приходять, не цікавляться власними здібностями. А, ні, ще, мабуть, ще один варіант є. Є варіант, коли оце прокидається, те, що я сказала, дуже миттєво. Ви просто починаєте, наприклад, бачити щось, що раніше не бачили. А ви, наприклад, можете щось чути, якісь голоси, да, там, в себе в голові, там ще щось. Це прокидаються ваші інтуїтивні здібності, в нас їх чотири: яснобачення, ясновідчуття, яснослухання і е, ясно, яснобачення, ясновідчуття, е, яснослухання, яснознання. Це про те, що просто приходять, приходять якісь думки, ті, які ви раніше не думали. Тому е, все це у нас е, відбувається в нашому житті, і сьогодні я хочу донести до вас, що інтуїтивні здібності, взагалі ваші здібності, будь-які дари, таланти, те, що ви не знали, вони до вас стукаються. Такими моментами в житті, або, наприклад, вам дійсно вам щось подобається. Через те, що вам подобається, це і є ваші здібності. Це ми можемо вже з дитинства відслідковувати в себе, і але чи проявляємо ми це в житті чи ні, це, це вже питання до, до нашої рішучості, до нашої сміливості, знову-таки до зацікавленості і взагалі до сенсу, чи мені хочеться це взагалі робити. І це на те, що лежить на поверхні в свідомості. Зараз розкажу вам, як це інколи буває в підсвідомості, зневіра у власній здібності і з чим, з чим це пов'язаний конкретний, конкретний кейс. Значить, коли м- пробуджується ця енергія, що відбувається енергетично? Вітаю усіх, пишіть, де ви зараз знаходитеся. Вітаю всіх, хто зараз зі мною на етері. Хто буде дивитися в записі, також вітаю вас. І так, коли у нас пробуджуються, пробуджуються ці здібності, неважливо, комусь сняться сни, хтось бачить, що, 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 не, що не бачив ніколи і так далі. Що у нас відбувається? У нас на це реакція різна. Дуже багато людей лякаються цього, і сьогодні ми будемо теж розбирати. Тобто, В мене мама, коли мені розповідала дуже давно про те, що вона закрила ці здібності, просто за того, що вона вночі, коли вставала, вона побачила в вікні е, образ матері, Божої Матері. І вона потім закрила, вона злякалася цього, тому що вона була на все-все-все вікно, здоровенний образ. І ні, ні, ніби здалося, що вона, ну, жива, ну, і, і просто от, от прийшла. І так само хтось звертається з голосами, хтось з думками і так далі, і так далі. Це все про що? Це про те, що у вас починає а, вібрувати всередині вас енергія, і вона вже хоче кудись вийти. Якщо ви її блокуєте через а, страхи, зрозуміло, це, це дуже часто це буває а, не, не настільки неприємно і страшно, що це хочеться просто від цього закритися, закрити вуха, закрити очі, сказати, що цього всього не було, і все, і закінчити. А, коли у вас починається вихід до цієї енергії, пробудження цієї енергії, їй потрібно знайти вихід. Зрозумійте це. Тому що вона буде блуждати у вас, вона буде вам давати ще більше думок, вона буде давати ще більше якихось бачень, вона вже все, вона вже прокинулася. Оцей дзвіночок відбувся. Це і перехід наш, нашої планети впливає на це, на інші вібрації. Це впливає на це ваш особистий розвиток, як, як душі, духовний ваш розвиток. Це впливає, впливають ситуації зовнішні. Багато чинників, які на це впливають. Але коли вже це включилося, на це потрібно звертати увагу. І е, мій сьогоднішній кейс на те, що людина звернула увагу, але вона не знала, що з цим робити. І е, дивіться ще, коли ми закриваємо, що у нас може бути відбуватися? У нас можуть відбуватися всередині енергія, яка не виходить, яка не знає, як вийти. Можуть бути або е, якісь психічні е, відхилення, да, у людини, або може бути це щось пов'язане з здоров'ям. Людина починає хворіти, так як було в моєму сьогоднішньому кейсу. Звернулася е, людина, яка молода, яка почала відкривати в собі здібності власні, але щось вона там спробувала, і в неї було дуже питання по здоров'ю. Вона це не пов'язувала разом, просто сказала, запит був про те, що я зневірилася в тому, що я роблю, в тому, що в мене є якісь здібності. І потім в пропрацюваннях ми ще вияснили про те, що вона себе дуже погано почуває. Коли ми зв'язали, коли я запитала, чи пов'язані ці твої погіршення станів фізичних з періодом, коли в тебе почалося, вона згадала, вона сказала так, що, але вона це не пов'язувала зовсім. То вона почала цікавитися тим, що в неї є всередині, що вона вміє, як вона вміє по-іншому жити і реагувати, які в неї є здібності, і цілительські здібності в неї були, і є, точніше, і здібності, і відкрилися. Відкрилися здібності зчитувати простір.
Різні, різні варіанти. Але в якийсь момент вона про це дізналася, вона пішла, вона отримала знання, вона почала практикувати, і все, і закрилася коробочка. Кому така знайома історія, напишіть, будь ласка, щось ви десь вивчали, неважливо, чи у когось майстра, чи просто по, по, з інтернету, ну, з інтернету теж хтось, хтось це розказує, чи книжки, чи просто ви відкрили, спробували, вам це не сподобалось, або ще щось, і закрили. Пишіть, якщо це... І е, перестали, від, відклали, сказали, що це зараз не на часі, або це взагалі вас на, на, налякало. Значить, що було е, у цієї дівчини? Значить, е, вона перестала, у неї перестало бажання проявлятися, виникати, і вона взагалі перестала цим займатися. Вона пішла зовсім в іншу неулюблену е, справу, почала її там продовжувати, почала робити навіть там кар'єру в іншій сфері. А, і вона каже, що все вдається важко, все іде, іде дуже якось, ну, якщо раніше це в неї все влітало, навіть в тій сфері, якій вона а, завжди була все життя до відкриття своїх здібностей, то каже, зараз це все так, так важко, так, я каже, не знаю чому, і все. І я вже знесилилася в тому, вона до мене прийшла в такому знесиленому стані, фізичний стан дуже поганий, емоційний поганий, тому що, каже, я вже там бездар, я вже нічого не вмію, я не вмію навіть те, що я робила скільки років. Ось така, така історія, такий запит. Що було всередині в неї? Коли ми а, зайшли і почали працювати а, енергетично, перше, що почався зв'язок з фізичним, і це було дійсно а, помітно на, на її, на її здоров'ї. А, далі, коли ми пішли в емоційне пропрацювання, яка була там, а, який був ланцюжок, яких емоцій зараз розкажу, і як це все пов'язано. Це я назвала цей, цей кейс «Страх в страху». Тому що, знаєте, інколи буває, коли ти працюєш з людиною, буває набір різний емоцій, які до цього призвели і які збудували в нашій свідомості якусь, якусь, якийсь нейронний зв'язок, який проявляється як реакція. Да? І після цієї реакції йде результат в нашому реальному житті. Тут був цікавий, чому я саме цей кейс вибрала, тому що багато різних є запитів. Сьогодні я хочу вам продемонструвати, як це, коли багато страхів накладаються і виявляється в тому, що я сказала. Зневіра в себе, небажання взагалі щось проявляти, свої таланти, взагалі за них забути і закрити, сказати, що там десь, мабуть, щось є, але користуватися я ними не... Тобто я знала, що вони є, але користуватися не вмію. Кому знайомо, що ви не вмієте користуватися тим, що, тим, що ви знаєте, що у вас є, напишіть, будь ласка. А, значить, що в неї було? В неї був е, страх, страх проявлення.
Виник у нас страх проявлення. Кому знайомі ці страхи, також пишіть, будь ласка. А, страх проявлятися, проявляти свої таланти, і взагалі вона вже почала а, сумніватися в своїй зовнішності, в тому, в тому, як вона говорить, бо говорить вона швидко, і так далі. Це просто, що це, можливо, там не заходить людям. Вона видумувала просто стільки казок для того, щоб просто себе вмовити, що це не потрібно займатися. Якщо це вам знайомо, пишіть, будь ласка, страх проявлятися. Окремо зроблю етер на страх проявлятися, там є інші е, теж е, чинники. Сьогодні просто це говоримо в ланцюжку, як це в неї було. Спочатку виліз нас, нам показали такий страх, страх проявлятися. Ну, звичайно, якщо вона цього не робить, значить що? Значить, їй просто страшно. А після цього, чому їй було страшно, ми вияснили, що там є ще страх того, що її не зрозуміють. А, і коли не, на незрозумілій мові, на чому що, ще просто, просто страх, що її не зрозуміють. Глиб, глибший страх був, і ще один страх. Страх в тому, що я якась схиблена, якась я не така, якась я неправильна. Це ще був ще глибший страх, чому вона не е, відчувала страх нерозуміння і чому вона не проявлялася. Страх, що на неї е, її будуть так сприймати, як якусь ненормальну, і плюс вона дуже боялася, що знають колеги по роботі і так далі. Е, знову таки, якщо вам такі страхи знайомі про те, що бо ти ж була нормальною е, людиною, що ж з тобою стало? Ви знаєте, я це переживала, коли е, ну, мене, мабуть, на мене не, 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 не так страх тут проявлявся, в мене проявлявся оця така, такий, м- незрозумілий, ну, дискомфорт в мене великий був колись, коли я з фінансової сфери, з посад в фінансовій сфері, з власного бізнесу в фінансовій сфері почала займатися для моїх е, друзів, колег, хто став кандидатом економічних наук, хто зараз викладає в університетах економічних в, сві- в Україні, в світі, я, ну, трошки була така схиблена. Тобто, ну що ж з тобою таке сталося, що ти все то закинула, і скільки років, сімнадцять років я віддала фінансовій сфері. І пішла, ну, зовсім незрозуміло, що. Там хтось це сприймав як шаманство, хтось це сприймав взагалі незрозуміло, хтось як фінансовий матеріаліст сприймав це як, ну, там же немає грошей, що ти взагалі, куди ти пішла, що ти там, кого ти там вчиш і так далі. А, якщо вам такі ціка- ситуації знайомі, напишіть, будь ласка, про страх того, що ти якийсь, ти, ти такий якийсь неправильний, ти е, вийшов з тієї зони, де ти плавав дуже, дуже добре. І питання, навіщо?
Всіх таке було питання, навіщо, тобі що там погано жилося, тебе там щось. А коли в тебе включається, ти відчуваєш зовсім іншу потребу, чим займатися. Оце, оце така, е, е, такий кейс сьогодні, і сьогодні трошки от, вставила свою, свою трошки історію, бо згадала. Е, і самий глибинний, дивіться, є таке, дякую, дякую, що ділитесь. Е, і самий глибинний страх, чому це відбувалося, це страх нашкодити не собі, страх, страх нашкодити а, іншим людям. Оце був глибинний страх, тому що коли ми боїмося, що наші дії а, якимось чином повпливають, а за це ще прийде наказання, і оце все нас запечатує просто, і говорить, що не то, що проявлятися, не то, що мене не розуміють, не то, що я така неправильна, я просто нашкод, на, буду приносити шкоду, і е, така людина, звичайно, закривається. Це те, про що я хотіла сьогодні вам е, розказати, і де е, в неї був оцей глибинний страх того, що я можу нашкодити людині своїми діями, і за це буде покарання. Чому це відбувалося? Тому що в неї є така пам'ять душі, в одному з втілень в неї, в неї таке було. І зараз оцей паттерн постійно в неї програється і програється в цьому житті. Кому знайомі такі історії про те, що ви боїтеся нашкодити людям тим, що ви зробите, напишіть, будь ласка. Для вас, після того, як ми це все змінили, ці страхи повідміняли, пропрацювали, навчили користуватися власними здібностями, відкрили навіть ще й нові через медитативний стан, змотивувалися після цього, після закриття, після розчинення цих страхів, а після закриття цих ситуацій минулого, змотивувалися взагалі жити і проявляти власні, власні здібності. Тому що, дивіться, поясню зараз, якщо у вас є такі страхи. Що відбувається? Ви, якщо ви працюєте з вищою енергією, з енергією, первородною енергією, то вона це все робить. А ви за рахунок квантовості, якщо ви працюєте над цього рівня, ви просто спостерігаєте за тим, що відбувається, за тим, що робить ця вища сила і а, робить, і робить для людини. Вони взаємодіють між собою, а ви спостерігаєте, як вони взаємодіють. І все. Тому, якщо ви тільки спостерігач за цим, ви провідник до цього світла, до цього джерела людину. І як вони взаємодіють, ви як спостерігач спостерігаєте, тому ви не можете нашкодити. Зрозумійте це, усвідомте, якщо це для вас лайфхак, якщо це для вас знайомо, напишіть, чи знайомо вам те, такі переживання, такі страхи, і чи зрозуміло вам це зараз пояснення про те, що це робите не ви, Це робить вища сила з дозволу людини, яка звернулася за допомогою. Тому що вона і звертається для того, щоб з'єднатися з цією вищою силою, згадати її і за рахунок цієї сили щось пропрацювати, те, що їй зараз нагальне і те, що їй болить. Оце сьогодні такий в мене а, до вас кейс. А якщо є якісь питання, я зараз а, відповім, пишіть а, на цю тему. І сьогодні це прям зрозуміло, дякую. А, чудово. Тому а, пропрацьовуйте власні страхи і знайте, що є такі ем, підсвідомі програми, які ховають різні однакові ніби емоції, але вони зовсім про різне. І сьогоднішній був кейс про те, що як страх може бути в страху, може бути в страху, може бути в страху. Ми там чотири страхи, які були пропрацьовані е, з нею. І, а як проявлення ще е, почуття провини, е, страх бути наказаним, як проявлення те, що е, зневіра, зневіра у власні сили. А зневіра у власні сили буває ще, коли ми не довіряємо цьому, цьому джерелу, не довіряємо Всесвіту про те, що ці енергії, про те, що вона взагалі допомагає. Тому що ці здібності – це про нас, і що ця енергія також вона, вона нам не допомагає. У нас є такі, і це теж може причиною бути зневіри. Це просто, щоб ви знали, іншими кейсами буду ділитися, дає е, так само і, і це про зневіра власні сили, це зневіра у вищу силу, скажімо так. Дякую. На сьогодні це в мене все. Якщо нема питань, буду закінчувати. До наступних етерів, де я більше буду розповідати саме про, саме про віру, питання віри. І це будуть в моїх е, щоденних випусках про те, що я розповідаю на різні теми. Дуже скоро буде, будуть етери про віру і як вона проявляється в нашому житті. В що вірити, як вірити, коли вірити, скільки вірити. Про це е, дуже скоро поговоримо. До зустрічі! Дякую вам за сьогоднішню участь.